Прибрали й почистили березовий гай на Циганській горі, що на Новому світі в Тернополі. Згідно з документами, ця зелена зона називається гаєм, але насправді за нею ніхто не доглядав. Мешканці будинку «Новий світ 89» вирішили створювати ОСББ і на збори запросили новосвітського депутата Олега Нитку, якому і поскаржилися на захаращеність території. Допомогти впорядкувати гай зголосилися представники Тернопільської громадської і політичної організацій об'єднання «Самопоміч», які разом із мешканцями сусідніх будинків влаштували суботню толоку, яку завчасно проанонсували оголошеннями в будинках.
Я тут бачу, от я з дитиною прийшов, хлопець зі своєю дитиною. Дуже добре, якщо би кожен прийшов і привів сюди свою дитину, та дитина би розуміла, що з самого малку би зрозуміла, що вбирати то не так легко. Треба спочатку не смітити, треба не пачкати. Ну, а як напачкано, треба і вбирати. І коли в сім'ї виховуються так діти, то потім люди виростають такі, які розуміють, що так треба робити.
Якщо сміття у Березовому гаї на Циганській горі ще якось визбирували, то самосіви останнім часом ніхто не впорядковував. Саме на це найбільше нарікали мешканці, які ініціювали прибирання. Багато самосівів зробили територію не лише непривабливою, а й небезпечною.
Тут все ж таки хащі і бояться діти гуляти, і всякі без постійного місця проживання люди тут вештаються, часто випивають і так далі. І така ідея виникла прибрати це все, вони просили. І ми відгукнулися фактично і вирішили їм допомогти. Все ж таки, то є самоорганізація більше населення, яке тут проживає, а ми їм стараємося допомогти.
Поки будуть хащі, до тих пір будуть ходити туди наркомани і випивохи випадкові, будуть ховатися в тих корчах. Треба забрати той самосів. І мета, і люди самі просили, щоб забрати самосів, щоб можна було спокійно, не боячись, гуляти з дитиною. І, скажімо, щоб це знову перетворилося, це місце перетворилося на гарний гайок. Хочемо подякувати всім мешканцям, які долучилися до даного прибирання, до даного суботнику. Адже їх дійсно багато. Також хочу подякувати нашому осередку громадського об'єднання «Самопоміч», тому що також всі люди, незважаючи на те, що субота, сьогодні вихідний день, всі десь могли присвятити себе домашнім справам, але всі прийшли, тому що доля нашого міста нам не байдужа, і разом ми можемо це змінити.
Маємо розуміти, що спільними зусиллями, не залучаючи зайвих коштів, а доклавши лише трошки праці і душі, можемо поприбирати, почистити, вивезти сміття, і місцина, яка до того була, таки викликала досить неприємні відчуття, стає досить таки привабливою і затишною. Наша позиція, що в місті має бути якомога більше зелених зон, парків, скверів. Разом можемо зробити набагато більше. Під час толоки працюється завзято, та й настрій на нові добрі справи приходить.